Слава Богу, брати і сестри. Будемо продовжувати служіння. Хотів би так сказати, що кожний живий організм в любому своєму етапі росту, він в якійсь мірі вдосконалюється. Він росте, він живиться, і він, як наслідок, приносить якийсь плід. І якщо взагалі подивитись на людей в наш час, взагалі як навіть християн, то Біблія нас закликає до того, щоб люди, які читають Біблію, які знають Христа, які йдуть за Ним, постійно вдосконалювалися. Постійно шукали якогось такої, да, по-російськи, совершенства. Совершенства. В усьому бути досконалим. І через це ми читаємо Біблію, через це ми збираємося тут, на служінні, не тільки через те, що в нас є якась потреба чи проблема, чи просто так звичай, але тому, що наша ціль постійно вдосконалюватися. Взагалі, оглядаючись на сьогоднішній світ, якщо дивитись, наприклад, на людину як професіонала своєї справи, да? Якщо дивитись на трошки розвинутіші країни, там країни Європи, країни Америки, то ми бачимо, що там люди, обираючи професію, вони вузько спеціалізовуються. Вони обирають один чіткий напрямок, вони в ньому постійно перебувають, вони в тому вдосконалюються, вони його вивчають, вони розуміють якісь певні межі, певні кордони і йдуть цим вузьким таким шляхом. Цим вони працюють, цим вони заробляють. Ось, бо більш якби наш сюди, да, східніший світ, то ми привикли бути більш такими, да, універсальними бійцями. Ось, але бачимо, що люди, які більш мають таку чітку спеціалізацію, мають свої якісь кордони, да, своєї якоїсь праці, вони можуть бути більш досконалішими і кращими майстерами. Ось, бо якщо взяти нашу людину, якогось українця, то він може бути да, в усьому ніби хорошим, але досконало ні в чому. Ось, тому так само християни, люди, вони теж, обираючи шлях християнський, вони мають розуміти, що цей шлях має бути постійно йти на вдосконалення. І сьогодні частково я хотів би затронути таку якусь, можливо, нестандартну тему, але все ж це для нашого християнського вдосконалення. Одне місце, яке буде ключове в моїй проповіді, це повторення закону, 19 розділ, 14 віршик.
Не пересуватимеш межі свого ближнього, встановленої предками в твоєму наділі, який ти отримав на землю, яку Господь твій Бог дає тобі у володіння. Простий, стандартний, звичайний віршик, як закон, да, як встановлення для євреїв. Господь говорить, що те, що належить тобі, воно має належати тобі. Те, що належить твому сусіду, воно належить твому сусіду. І якщо між вами є межа, то вона має бути з покоління в покоління. І цю межу ти не маєш права пересувати. Вона відділяє твоє від не твого. Бо коли ти в своєму розумі, да, захочеш мати трошки більше володіння і ніби трошки пересунеш свою межу, то ти почнеш господарювати вже не на своїй стороні. Ти почнеш робити якусь роботу на землі, яка не належить тобі. Ти зайдеш за якийсь кордон, ніби думаючи, що це буде для тебе краще так. Думаючи, що це буде тобі там, ну, лучше для твого збагачення, чи ось ти будеш відчувати себе впевненіше із-за того, що у тебе трошки ширша стала територія. Ось і це постанова така від Господа для євреїв, що кожен має розуміти межі або рамки свого володіння. І якщо ти починаєш їх двигати, то ти починаєш бути присутній не на своїй території. Території, яка не належить тобі. І якщо взагалі дивитися, це місце як не просто практично, да, от розділяючи межі, а як установлення Боже для того, щоб це був приклад на подальші інші справи, на подальше інше життя. Коли є встановлені певні конкретні межі, але заходячи за них, люди мають якісь деякі наслідки. Про це ми поговоримо. Як приклад, хочу навести дві людини. Це Лот. Пам'ятаєте, коли Авраам виходить, коли Господь кличить, говорить, що іди в землю, яку я тобі дам у володіння. І коли вони йшли, да, він взяв свого племінника з собою, Лота, вони йшли. І дійшли до такої ситуації, що земля, в якій вони перебували разом, вони наскільки були багатими, що їхні пастухи почали між собою, ну, ворожнечу, що це ніби наші, да, це Авраамові стада тут мають пастись, а тут Лотові мають пастись. І вони між собою не могли знайти, да, поділити ці поля, пасовиська. І Авраам каже, ну не має так бути. Ну чого нам з тобою, родичам, да, спорити, чи щоб ділились наші стада, чи люди мали якусь ворожнечу. Давай ми розділимося. Ось я тобі даю можливість вибрати.
І як Лот взглянув на всю, да, написано, йорданську околицю, річка, гарні пасовиська, да, все дуже так красиво. Він вибирає бути там. Він вибирає ось цю територію. Ну, все правильно. Авраам вибрав тоді другу сторону. І коли вони вийшли, да, вони цей весь час вони подорожували. І місце їхнього перебування чи жилья – це були звичайні намети. Там, де вони і продовжували своє життя. Ми бачимо, що після Авраама ще Ісаак, Яків, вони жили в наметах. Але коли Лот відділився, мав би жити в наметах в цій околиці, але написано, він поселився в місті. Він поселився в місті, яке називається Содом. І ми знаємо прекрасну історію, да, про Содом, яка його була кінцева доля і за що. І коли приходять ангели для того, щоб вивести Лота з цього грішного місця, чому? Чому вже приходять ангели спасати цю людину? Тому що в своєму серці він залишався бути праведним, але оточення було не його. Територія, в яку зайшов він, не належала праведним людям. І праведний в цьому їхньому середовищі він томився духом, написано. Але не прийшло на розум самому Лоту, ну залишити це місто, ну залишити цих людей, піти жити в шатрах, як раніше. Він продовжував там бути і продовжував там томитися. І Бог бачив, що Лот не був зовсім згоден з цими поступками. Ось, але й залишався там. І йому прийшлось послати ангелів, щоб ангели забрали його з території, яка не належала йому, як праведній людині. І друга історія – це історія Саула. Цар стає на царство. Ось, і люди обирають його, люди хочуть собі царя, і Бог через Самуїла вибирає Саула, першого царя Ізраїля. І він говорить до народу такі слова, каже, що ви розумієте, що коли над вами буде цар, то він що захоче, то і буде робити. По факту він буде, ну, він сам собі цар, він сам себе не накаже. В нього що в розумі є, то він собі і робить. Що він вважає за потрібним, так і він і чинить. Цар, він має повну владу над цим. Але ми бачимо, що Саул, будучи царем, почав заходити не на свою територію. Хоча мав дуже велику територію для креативу, для якогось орудування цими всіма речами, які були дані йому Богом. Прийшов час, він почав посягати не на свою територію, яка не належала йому. Він приніс жертвоприношення.
Всі інші справи ти можеш робити. Тобі все дано. Але ти починаєш заходити на територію, яка не належить тобі. І як наслідок Бог відкидає його від царства. Бог відсуває його, і більше Бог з ним не був. Чого? Того, що одного разу він посягнув на територію, яка не належала йому. На священство, на священну дію, яка належала лише левитам, які могли звершувати це служіння. А він був з коліна якого? Веніаміна. Він був з коліна Веніаміна. І він цього робити не мав. Хоча всі інші справи, що хоч то роби, но не це. І він сюди почав залазити. І як наслідок, кінець його життя був печальний. Як і наслідок Лотового, да, життя не зовсім теж було прям солодко, як в Авраама. Друзі, і до чого я це всього веду? До того, що в Біблії, іноді ми, читаючи Біблію, бачимо конкретні якісь закони, бачимо конкретні заповіді, які написані чорним по білому, що так і так робити не можна. Вбивати не можна, красти не можна, заздрити не можна. Це все прописано в Біблії. Прописані деякі принципи, з яких ми розуміємо, що робити можна, а що не можна робити. Або що належить нам робити, а що не належить нам робити. І в великій мірі існує така сіра зона, да, умовно кажучи, зона, де нема конкретно встановлених якихось рамок. І тут починає включатися така справа, як наше людське сумління, наша совість. І ми, як християни, які приймаємо, да, які узгоджуємо завіт із Богом, заключаємо цей договір, да, ми обіцяємо йому, ми будемо своє життя жити так, як нам дозволяє наша совість. Щоб наша совість залишилась в доброму стані. Ось. І як же ж в цьому напрямку, да, як же ж тут от мати якісь чіткі поставлені рамки? Не встановлено ж вони Біблією. Але тут кожен встановлює собі рамки сам. Ну, наприклад, да, людина, яка хоче дбати за своє тіло, яка хоче дбати там за собою, ось, за своїми зубами, ось, вона має можливість їсти солодку, скільки вона хоче. Вона має можливість і має на це повне право. Але кожен собі розуміє свою норму, да, солодкого, умовно кажучи. Скільки я можу з'їсти його, І де, типу, мені потрібно зупинитись, того, що я розумію наслідки. Чи то зуби почнуть портитись, чи то ще щось, чи то для організму буде погано, і так далі. І якщо дивитись на якісь речі з Божого Слова, то ми теж розуміємо, що ми в певних речах повинні встановлювати собі самі межі. Приймати якесь конкретне рішення в кожних напрямках життя. Розуміти, що Господь в цьому напрямку сказав, що ось це, наприклад, гріх. Але в мене є невелике пространство, де я можу жити, да, як я можу користуватись цим. І той, хто боїться не згрішити, він буде подальше від цього гріха. Наведу пару прикладів. Наприклад, межі в своєму розумі. Написано Римлянам 8 розділ 5 віршик. Тому ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. Христос звертає тут увагу, що дуже важливо ця концепція, да, розуму, що все звідти починається. І наскільки ми в своєму розумі встановимо якісь певні рамки, якісь певні межі, відповідні будуть і наші дії. Чому? Тому що наш розум сприймає дуже багато інформації. І дуже сильно залежить, в якому інформативному полі ми знаходимося. В які ми чуємо розмови, які ми слухаємо новини, які ми дивимося фільми, які ми читаємо книги і так далі. Можна багато чого, яких ми маємо друзів, яке ми маємо оточення. Дуже багато речей можна до цього приводити. І як наслідок ми розуміємо, що це впливає на наш розум. І деякі справи, які ніби оточують нас, в яких ми не приймаємо участь, можуть впливати на нас сильно. І як ітог можуть до нас сіятись якісь сумніви, наприклад, чи починає наше життя трошки збочувати від праведного життя, чи призводить нас це до якогось гріха. І дуже важливо обмежити, розуміти, ось я не хочу согрішити. Я хочу бути подальшим від гріха, я встановляю собі межі. Я, наприклад, не буду там багато там новин дивитися, да? Я встановлю собі якусь таку програму, да, чи підпишусь на якийсь один канал, де саме головне, щоб я просто розумів, там, по чому долар і так далі. Встановлення певних меж, і кожен собі встановлює сам їх, тому що розуміє, як це впливає на їхнє життя. Наприклад, межі емоцій. Написано: не поспішайте палати гнівом у твоєму дусі, бо гнів спочине у породіллі беззаконних.
Або ж інше місце в Новому Заповіті. Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не заходить у вашому гніві. Емоція – це наша реакція на якусь ситуацію, на якусь проблему, чи на якусь людину іноді. Як ми реагуємо на це? Да? Хтось запалюється гнівом, хтось там радіє, хтось сумує. І це все наші емоції. Але написано, що ці емоції, вони можуть призводити так само нас до якогось гріха. Гніваючись, не согрішайте. Тобто, що це означає? Що якщо ми гніваємося, то ми можемо цим згрішити. Гніваючись, ми можемо цим згрішити. Але нема повної заборони не гнівайтесь. Ну, є в Біблії не гнівайтесь. Але емоція все рівно вона є в нас в людському. І написано, що в ці емоції кожен встановлює собі межі, да? Де я повинен зупинитися? Де я розумію, що заходжу вже за територію, яка для мене небезпечна, тому що це призведе мене до гріха. Наприклад, коли в своєму гніві це лише з'явилися якісь думки, і коли вже починають вже в гніві якомусь такому, да, в запаленні своєму починають іти якісь слова, річ, да, якась, чи до людини, чи до обставини, чи просто сам до себе. Ти розумієш, ага, все, стоп. Розумію, тут треба поставити межу. Значить, коли я гніваюся і починаю говорити щось, цим я можу нагрішити сильно. То все. Конкретна межа. Прийняти конкретне рішення. Коли я гніваюсь, є в мене є така емоція, то я гніваюсь до тих пір, поки не почну промовляти якісь слова, поки не почну щось говорити. І знаєте, і це прийняття рішень, це дуже непросто. Це дуже нелегко, тому що це багато ніби в чому як обмежує. Але це обмеження Господь називає свободою. Коли ти свободний, коли ти можеш мати владу над собою, над своїми емоціями, ти можеш вчасно їх зупинити. Межі своїх очей. В Йова є таке місце, 31 розділ, перший віршик. Я уклав договір своїми очима. Або інший переклад говорить, що я домовився своїми очима, що не буду дивитися туди-то, туди-то. Тобто, оказується, з очима можна якось домовитись. І цим прикладом є праведний Лот. Не Лот, а праведний Йов. Яка написано, я, бачите, да? Віршик. Я уклав угоду своїми очима. Я домовився з ними, я уклав з ними заповіт. Куди я буду дивитися, а куди мій погляд не має бути направлений. Чого? Тому що це призводить до якогось певного гріха. І так само в нашому житті ми, да, наше інформативне поле настільки широке, що ми дуже багато сприймаємо інформацію.
І ми самі розуміємо, які справи в нашому житті можуть призвести нас до якогось гріха через наші очі. І ми приймаємо для себе рішення. Ага, значить, тут і тут я встановляю для себе межу. Коли я за неї заходжу, я розумію, що я знаходжусь на небезпечній території. Це може бути територія, яка вже не належить мені. І перебування на цій території вже може бути злочином для мене проти себе самого. Межі язика. Якова 3 розділ, деякі віршики зачитаю. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, той досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа й Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Запитання, хіба може з одного джерела, ну, умовно кажучи, з бутилки, з пляшки, да? Купляєте ви караван воду, да, якогось певного смаку, там крем-сода. І ви тут попили крем-соду, поставили, а тут попили, наприклад, якусь сольону воду, ну, по вкусу боржомі, наприклад. Поставили, опять взяли, знов крем-сода. Написано, що це, ну, це абсурд, це не може такого бути. То чому тоді із уст наших може бути і таке, і таке? І благословіння, і прокляття? Це питання, да? Що не може бути такого. Ну не може з одного джерела бити дві різних води. Тому і уста наші мають теж бути, мають знати свої межі, мають знати свої кордони. Кордони конкретні не прописані в Біблії, їх обирає кожен для нас сам. Де я починаю знаходитись на небезпечній для мене території? Я встановлюю собі межу. Я встановлюю межу. І розумію, коли я перебуваю на цій території, я автоматично підлягаю небезпеці згрішити. І повертаючись до цього віршика, да, який я прочитав з самого початку, що не передвигай межу, яка встановлена. Зараз дуже багато людей, навіть християн, вони здатні думати широко. Тобто, мені ж все позволено, да? Це ж Господь призвав нас до свободи. Ми можемо робити, що хочемо. Господь вмер за наші гріхи. Ми можемо покаятись, Він може. Він може нас зцілити і може нам пробачити.
Але не можуть так думати духовно зрілі люди. Не мають так думати люди, які хочуть прагнути до досконалості. Тому що ці люди, вони шукають цю свободу в Христі. Вони розуміють, що мені потрібно панувати над собою, над своїм розумом, над своїм язиком, над своїми очима, над своїми емоціями. Мені потрібно панувати, і це і є свобода. Це ніякому разі не обмеження. Це є панування. Тому що тіло знаходиться в несвободі, а підпорядковується нам. Друзі, і тому мій заклик такий сьогодні сказати, що багато дуже речей в Біблії не прописано. Ми дуже багато чого можемо там конкретно не побачити, хоча і є там дуже конкретно багато вказаних справ. І межі ці ми собі вибираємо самі, встановлюємо самі. Тому, друзі, нехай не перебуває ми не на нашій території. Нехай не перебуваємо ми на території, яка може бути небезпечна для нас. Не пересувай межі. Чого? Того, що якщо пересунеш, ти можеш бути вже не на своїй території. Ти можеш бути злочинцем, тому що посягнув яке на те, що не належить тобі. Тому нехай Бог нам допоможе триматися твердо, шукати цієї свободи і прагнути до досконалості в Христі. Амінь.